Розвиток серцево-судинних захворювань спричиняє підвищений тиск. Медики стурбовані, адже щороку ця проблема набирає більших масштабів.
Кожний третій хворіє у нас гіпертонічною хворобою. Кожний п'ятий інсульт, кожний десятий інфаркт. І кожний п'ятий українець помирає від серцево-судинних захворювань.
Огляд у лікаря та вчасна профілактика можуть попередити чимало захворювань, запевняють медики, тому запрошують усіх мешканців приєднатися до Всесвітнього дня здоров'я на Майдані Незалежності. Окрім кардіограми, пропонують поміряти тиск, зробити флюорографію та УЗД щитовидної залози. При тому, що найбільше гіпертонічні хвороби вражають чоловіків, то організатори сподіваються побачити їх першими.
Чоловіки частіше всього, ну, навіть не встигають полікуватися. І тому подібні акції, які звертають увагу, може, частіше і жіночого населення, а нам би, наоборот, захотілося звернутися саме до чоловічого населення, тому що вимірювання артеріального тиску не є сьогодні проблема.
Медики наголошують, дорослим важко нав'язати здоровий спосіб життя, тому радять виховувати здорову націю з пелюшок, адже нині статистика невтішна.
57,5% дітей шкільного віку тільки можуть відвідувати фізкультуру в основній фізкультурній групі. Батьки недостатньо уваги приділяють такому стану функціональному, як вегетосудинна дистонія по гіпертонічному типу, яка з часом, якщо не займатися і не лікувати, трансформується в гіпертонічну хворобу.
Фізичний розвиток, здоровий спосіб життя та харчування і жодних шкідливих звичок – запорука здоров'я. Чимало рівнян до таких порад уже прислухаються.
Я займаюся аеробікою, я їм фрукти, овочі, багато п'ю води. Більш, в принципі, нічим таким не займаюся. Думаю, цього достатньо. Ну, тобто не веду якийсь злоякісний спосіб життя.
Не курю точно, рідко вживаю алкогольні напої, намагаюсь правильно харчуватись. Свіжі овочі, фрукти, звичайно, ну і менше чіпсів <laughs> і того іншого.
Окрім медичного огляду та консультацій, на рівнян також очікують спортивні змагання та розваги. Зокрема, цигарки обмінюватимуть на цукерки та мінеральну воду. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.